Всім хай! І це друга частина. Граємо в Murder Mystery в Roblox. Погнали! Ви, напевно, замітили, що це не мій не основний аккаунт. Замітили? Замітили? Признавайтеся. Хто підписаний на мене, замітили, що це не мій скін основний. Хто замітив, пишіть в коментарі плюсик, плюсик, отак от. От тут ще можна прятатись, ну, ховатися тут можна. Угу. Погнали далі. Ой, о, ти що це? Вау, така штучка. Ми за цією штучкою бачимо, отут тут може проховатися. Отут, бачите, можна сюди зайти, а можна отут тут побігати, тут сісти, і все буде окей. Чик. Ще отут, дивіться. Тут треба быстро отак от ресетнутися, быстренько нажати отут на цю кнопочку, і ти не зможеш вбиватися. Тільки не завжди це діє. Так, так. Оце ресетитись. Exit, тут, exit, тут буде ваше типу тіло, а ви будете бігати такі. Luxury. Ой. Ну, це треба бути швидкою. А я не хочу прогавити цю катку. Угу. Спершу подивлюсь, чи немає пестика, і тоді вам покажу. Ні, давайте спершу всі вам покажу, тому що я можу ресетнутися і не допоказати вам. Отут от ще. Ну, я вам потім отут от. Не встигла показати, але я вже сказала, в принципі. Так що потім, потім і потім покажу. А поки що погнали вибирати катку. Я це відео виставлю в шорти, щоб показати вам всі нички, о яких, кстати, я вам ще покажу ще одну ничку, яку ви, може, не знали. Це нажимаємо оці всі кнопки. Раз, один, два, Три. Ну, я вам після катки покажу. Да. Ну, вже 25%. Чого? Ну, хоча б шерифа. Це недорозуміння, ну як це? Надо, щоб ще 5 і буде, щоб 30, і я стала мардером. Або шером. Шером надо мені краще. Тільки не завжди, знаєш, у мене така реакція, я панікую себе. Отак от роблю, знаєш, клавіші всі нажимаю, отак от, то вверх, вниз, оце все. І виходить, бум. <laughs> Просто на камері не так сильно показує, як на очах. Ну ладно. Давай, ну, знаєте, я хочу дуже сильно, щоб оці емоції вернули. І це було дуже круто. Давайте. Це буде наш супертанець, який у всіх є, так що можна так і буде. Прикольно. Такі. Це наш буде переможний танець. Круто. Ну, от, наприклад, ми виграємо і включимо. Надо це швидко. О, Victory! Victory, быстренько. Як домовлювалися. <laughs> Так, давайте я вам це показую. Тому що я вам так і не доказала. Не показала. Так. Ну, ми там, да, там ми клацнули. Тепер отут ми клацаємо. Так, погнали. Я вам зараз быстренько покажу, будь ласка. Хоч би вспіла, хоч би вспіла. Ось, дивіться. Отаке у нас отут ничечко. Хто бачив, хто не бачив, пишіть в коментарях. Мінус, хто не бачив. І сердечко, хто бачив. Так. Так, шериф. Надіюсь, не вони. Ну що я в них не попаду. Угу, побачила, побачила все. Я дуже сильно не хочу прогавити пістолетик. Нам треба поняти. Тільки тут багато читерів. І не факт, що ми виграємо. Щось я сильно впевнено йшло.
Ідеш, ідеш, ідеш. У мене є питання. Питання є. Питання є, питання є. Хто murder? От, а знаєте, я зараз ходжу і ніякого не бачила. Це murder. А якщо Е? Що буде? Або одне. Ага, понятно, понятно, понятно. Чого там один написано? Я надіюсь, він не побачив. Або вона, хто це, я не знаю. Давайте наугад. То оце щось, от вона ще за мною ходить. Так не зрозуміло. Ні-ні-ні. А що? А я? А я що? Не зрозуміло. Я хотіла пограти нормально, ну що це таке? Ладно, пропустим, пропустим. Хто хоче, щоб я більше знімала ММ2, пишіть в коментарях, підписуйтесь та ставте подобайки. Якщо буде, ну, 5 вподобайок, то тоді я буду почастіше випускати ММ2. Ой, як добре! Ой, як добре! Я не вмію грати. Це Март, що мені робити? Ви представляєте, я просто жену за читерів, він мене викидає за карту. Прикиньте, яка в мене буде реакція. Так, перше. От я не сильно граю добре за Мартина. О, знаєте, я надіюсь, на мене зараз шериф не побіжить. Угу, понятно. Як мені їх когось? Якщо всі тут бігають як читери. Так, я помню, тут хтось ходив. Хтось ходив, я помню. Якось. Це дуже.
Ми будемо джампати, вибачте. Ну просто тут, розумієте, я хочу, щоб на іншому сервері мені попадалось таке. Тому що тут, ну, як вам зараз сказати, тут багато читерів. І толком ви нікого не Ура! <gasps> Ей, куди я полетіла? Та я пограти хотіла нормально, ну що це таке? Ну, класно. Погнали на другий сервер. Ми на іншому сервері. А то розумієте, я просто грала. Це не цікаво. І на мене просто, знаєте, я грала, грала, я не можу нікого, ну, ви зрозуміли. Тому що всі бігають, читери, вони літають через стінки. Ти розумієте, як мені їх впіймати, якщо я не читер, що? А вони всі читери, і вони отак от тролять мене. Ну, нормально, ні. Класненько, класненько. Прогавили катку. А! Біжимо. Біжимо, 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 біжимо. Я сейчас біжу так быстро. Це капець. От, от. Біжимо, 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 біжимо. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Но добре, що вони не читери. І на цьому дякую. Ладно, я думаю, ми багато вже пограли. Можна завершувати відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, дзвіночок теж ставте, щоб не пропустити нові відео. І всім бувайте, бувайте! Лавки!